Вибір бути бідним – це свідомий вибір людини. Зараз я поясню свою точку зору, чому це так. Ніхто не каже, що погано працювати викладачом, медсестрою на заводі і так далі. Ні, але потрібно розуміти декілька моментів. Якщо ви працюєте, наприклад, давайте уявимо, в Україні, ви вибрали собі шлях піти працювати, наприклад, медсестрою в дитячий садик. Ви мусите бути готові, що у вас завжди буде маленька зарплатня. На жаль, це так, така держава. В випадку Німеччини все зовсім інакше. Зараз ви, величезна кількість українців тут, і ви себе тут можете реалізувати, і у вас буде дійсно, ну, скажімо так, зарплата, якої буде достатньо. Але якщо ви хочете мати більше грошей, а ми говоримо тільки про гроші, ми не говоримо сьогодні про духовне багатство, кохання, любов, дітей, пенсію, внуків і так далі. Ми говоримо виключно про гроші. Це вже спосіб думання та менталітет підприємців до підприємницької діяльності. Якщо ви візьмете підприємця успішного, в якого є бізнес, в якого є гроші, він, скажімо так, першого травня все втратить по різним причинам. Війна, пандемія, грабіж, податкова нагряне, да, з якимись проблемами. Через певний період часу він знову буде успішним підприємцем, тому що в нього такий формат мислення. В нього лишиться його знання, його досвід, його підхід. Все це залишиться з ним. Це буде якраз тим, що робить його підприємцем і робить його багатою успішною людиною. Тому, як ви знаєте, а якщо не знаєте, перевірте, більшість людей, які виграють в лотерею, через короткий період часу знову бідні. Тому що вони раз не готові до цих грошей, по-друге, вони не вміють ними керувати, по-третє, в них зовсім інший спосіб мислення. Підприємницька діяльність не для всіх і не для кожного, і це нормально, це окей, це не погано. Але це важливо розуміти, що якщо у вас не йде ваша діяльність, ви пробуєте десятки разів і воно взагалі не ваше, немає нічого поганого в тому, щоб розглянути для себе формат кар'єри та її розвитку. Насправді, більшість людей дійсно більш, знаєте, в напрямок кар'єри має спосіб думання і, скажімо так, якогось такого життєвого функціонування. Що стосується підприємницької діяльності, знову ж таки, ну, давайте трошки покидаю вам панти, так би мовити. Але це, в принципі, стосується тематики сьогоднішнього відео.
Колись дуже давно в мене вже була веб-студія, маркетингове агентство, ми займалися основному розробка веб-сайтів, онлайн-магазин, онлайн-магазинів, C R M-систем, реклама, S E O і так далі. Але я все рівно дуже сильно хотів локальний бізнес, зв'язаний з залізом комп'ютерним. Тобто, в кінцевому результаті я дійшов до цієї цілі, я відкрив сервісний центр. У нас було два поверхи. Перший поверх був така собі прийомна зона, плюс продаж. Нижній поверх був така ремонтна частина, де було все таке основне дійство відбувалося по залізу. Через пандемію це все закрилось, відповідно. Я прийняв рішення це закрити, я не знав, скільки часу це все буде тривати, але щоб воно все стояло, ну теж сенсу немає. І в той період так само дійшло до того, що спочатку була класна хвиля, всі переключались на онлайн, і було дуже багато роботи, можна було дуже багато реалізовувати проєктів, але в якийсь момент пандемія передавила. Ви знаєте, що вже було задовго, забагато, бізнес почав руйнуватись. І, відповідно, був дуже сильний, серйозний, різкий спад в роботі, в бізнесі. Прибутки впали серйозно. Тобто, коли ви вже знаєте, що у вас стабільно був річний там оборот більше одного мільйона євро, а потім різко це все падає до ста-двохсот тисяч євро, це дуже сильно відчувається, особливо коли є працівники, зарплата, старі податки треба закрити і так далі. Відповідно, коли стався цей момент і все передавилось, мені потрібно було як підприємцю дуже швидко приймати певні рішення. Одне з яких було йти в банкротство е- або рвати, просто рвати, придумувати щось нове, пробувати, стартувати і заробляти. Причому тут і зараз. Тобто банкротом я не став, банкротство я не пішов, але я до нього готувався. Я в якийсь момент я в себе перестав вірити. Слава Богу, що інші вірили в мене, і все-таки вийшло. І, відповідно, я дуже сильно переключився на формат всього, що можна робити дистанційно онлайн на різні країни світу. Це були і фріланс-біржі, це були різні мої якісь онлайн-проекти. Це було максимально просто розкинуто все в різних напрямках. Знаєте, як на рибалці я позакидував вудочки, і я от де що стрельне. І так сталося, що нестабільно з точки зору методів, але стабільно з точки зору приходу. Одного тижня стріляє одне заробляє, другого тижня друге, третього тижня третє. І так воно почало накопичуватись, і я почав повертати собі свій нормальний формат обороту. Основна маса працівників перейшли на сто відсотків home office remote, і так збільшився діапазон послуг, збільшилась кількість всього, що можна робити.
Вже з часом появилися додаткові держпрограми. Я вже дійшов віком до того моменту, коли я усвідомив, потрібно працювати з державою. І я вирішив працювати за допомогою державних програм для бізнесу. І там були шикарні програми, які досі існують, деякі, на рахунок дігіталізації. Тобто, так би мовити, певні гранти. І я пройшовся по базі старих клієнтів, я почав шукати нових під ті гранти, хто буде підходити. Найшикарніша е, серія, яка була, це за один місяць в форматі грантів клієнти отримали, декілька клієнтів, майже двісті тисяч євро на розвиток сайтів, онлайн-магазинів та маркетингу. І це все оплатила держава. І з цього моменту я переключив свою підприємницьку діяльність на формат працювати з державою, через державу тощо. Це, звісно, час від часу вимагало певні сертифікації, акредитації, перевірки, аудити, що регулярно в мене тут відбувається. Тобто до мене регулярно приїжджають аудитори і все перевіряють, щоб я відповідав державним стандартам, стандартам Німеччини по різним питанням. Відповідно, оскільки я підприємець і моя ціль, мій спортивний інтерес – це заробляти в першу чергу, наприкінці дві тисячі двадцять третього року я зрозумів, що є величезна кількість українців, які хочуть відкрити бізнес. Я знаю українську мову, я знаю, як працює бізнес в Німеччині, але я хочу заробляти багато. Тому я став не просто коучем, як в інтернеті їх повно, я коуч по джоб-центру і так далі. Ні-ні-ні-ні. Це занадто низько для мене. Зважаючи на мій досвід, сертифікації, портфоліо, зважаючи на весь мій бекграунд, я замахнувся одразу на найвищу акредитацію, яка тільки є можлива в цій сфері. Це було довго, це було дуже дорого, це було повно аудитів, сотні сторінок документації і виключно самі круті експерти мені допомагали досягнути цієї цілі, з якими в більшості випадків я є в партнерських стосунках далі по бізнесу. Відповідно, в кінцевому результаті я отримав цю найвищу акредитацію. Вона закрила один шлях, відкрила інший. Закрила шлях який? Я не є, скажімо так, якимсь час, частим е, доцентом, не я займаюся коучингом в основному, але я видаю, так би мовити, ці ліцензії. Тобто коучі працюють на мене. І я почав шлях вибудовування мережі навчальних е, точок по всій Німеччині. Цього року в нас в плані набрати ще близько ста доцентів німецькою мовою, російською мовою, українською мовою тощо. І я взяв напрямок ведення підприємницької діяльності в навчальному форматі. При тому я не зупинив все, що було до того. Просто фокус переключився. І це все Практичний показник, що якщо у вас формат мислення підприємця, ви інакше вже не можете, ви мусите діяти, ви мусите діяти тут і зараз, але ви мусите щось створити, запускати, просувати і заробляти. Відповідно, якщо у вас теж формат мислення підприємця, думаю, ви мене розумієте. Що стосується навчального приватного курсу мого, який дуже часто я називаю як курс по онлайн-заробітку. Це не зовсім правильно. Офіційно це сучасні цифрові фріланс-професії. Насправді це курс по тому, коли людина стає онлайн-бізнес-експертом. Це може звучати дивно та деколи по-інфоциганськи. Але насправді що це? Давайте розберемо цей тиждень, і мої студенти можуть це, в принципі, підтвердити. Понеділок, вівторок, середа цього тижня, чим ми займалися, щоб далеко не йти. В понеділок в нас була тема та вивчення, яку я вів, D S G V O, Datenschutzgrundverordnung. Все, що зв'язано з цією темою. Це політика конфіденційності, закони, правила, норми, укази, стандарти, перевірка сайтів, онлайн-магазинів, проєктів, чому це потрібно для власного бізнесу, яку це роль грає, як це можна використовувати як послугу, як на цьому можна заробляти і так далі. На другий день в нас було все, що стосується S E O, пошукової оптимізації з точки зору роботи з ключовими запитами. На третій день в нас було стосовно локального S E O, то все, що з цим зв'язано, до того, після того, дуже багато всього різного. Людина, яка проходить моє навчання, це людина, яка отримує практичні та теоретичні знання. Це людина, якій я передаю те, чим я займався, і в більшості випадків ще досі займаюсь, все, що мною перевірене і так далі. Кожен з вас може добитись всього в своєму житті своїми силами та стараннями. Це переб'є любий талант. Звісно, в інтернеті є мільярд різної інформації. Якщо ви йдете на навчання до мене, ключовий момент, ви йдете на навчання до мене за моїми практичними знаннями, не за чиїмись чужими, а саме за тим, що пройшов я. А я не придумую велосипед, я навчаю, як на ньому їздити. Окрім того, важливо розуміти, що е, можливості для того, щоб заробляти перші кошти онлайн, у вас створюються ще в перший місяць, залежить від людини, буквально від людини, хто як включиться, хто як запуститься, хто чим буде займатися, хто як буде фігачити, грубо кажучи. Бо я, наприклад, ще той трудоголік, і е, я не розумію, як можна не е, фігачити двадцять чотири на сім. Якби була можливість не спати, я б не спав. Ну, мені це подобається. З другої сторони, є можливості створення різного роду пасивних форматів бізнесу, коли це йде дропшипінг формат і так далі. Але варто розуміти, сто відсотків пасивного бізнесу не існує, все одно на старті потрібно щось зробити, а потім це потрібно контролювати та підтримувати. Варіантів, як і що можна робити, дуже багато. Тут краще подивіться якісь мої записи марафонів або вебінарів. В Телеграмі я все регулярно публікую. Але суть заключається в тому, що якщо ваша ціль саме фінансова, не кохання, не щастя, не любов, а саме про гроші, тоді вам необхідно тут, зараз і вже цим питанням активно займатися, тому що ринок міняється. Штучний інтелект дуже сильно почав розвиватись, і величезна кількість моментів, в яких можна створити ще бізнес, вона відкрита та можлива тільки зараз. І зараз час навчитись, практикуватись і набивати першу базу клієнтів. Тому що через півроку, рік-два це все буде в рази складніше, а в деякі моменти і неможливо. Тому якщо у вас спосіб мислення підприємницький, стартуйте. Але варто розуміти ще одне. Е, за весь час поки що був один негативний відгук, який я не приховую, я його всюди публікував, від аноніма про мій курс, де було сказано, що я психічно неврівноважений. І я всім студентам цей відгук вислав, вони свою думку про це виразили. Слава Богу, в них немає такої про мене думки, але варто розуміти, що я це не про класичний підхід, тобто я можу і нахуй послати, і по голові погладити, і мені поїбать. Я другий раз жити не буду, і я не цукерка, щоб всім подобатись. Так що, якщо вам підходить чесність, прозорість, прямолінійність, і ви готові до цього, тоді вам до мене. Так само, якщо ви відкриваєте свій бізнес і вам потрібно вивести його, масштабувати та розкрутити, звертайтесь, якщо є гроші, можемо допомогти. Ну, на цьому все.